Меня ж уже вон ничего.
А дивіться, я вам пораджу, Олександра, ви собі дома сядьте і пройдіть душевні рани, борги рідних та близьких, батьків, чоловіка, там, хто ще, ну, дітей, можливо. Що вони вам зробили, які болі принесли, що вони чим образили вас. І випишіть це все під кожним, тато, мама. І з Духом Святим пробачте і відпустіть це все. Бо за це тримаються духи нечисті, це зранення, є духи зранення, і вони пильнують оце все і причиняють оці болі, душевні, сердечні. Угу. Добре, кажіть зараз, я прощаю рішенням власної волі всіх, хто мене образив.
Я прощаю.
А ви віруюча, Олександра? Ви з Богом які стосунки у вас?
Слава Богу. семнадцать лет верующая. Я на школу экзорциста записалась.
Угу, угу.
Я працюю над вот этими.
Угу. А ви проходили звільнення з кимось чи ні?
Вот у меня сегодня должна быть после вашего онлайна, там моя подруга может, ну, делать вот это.
Угу.
Вот. Так, мне первое число, это не будет.
Добре, тоді я за, за, заступницькою молитвою за вас помолюся. Боже, ти бачиш ці всі ситуації, ці всі причини, проблеми оцих зранень, цього стану в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Олександру на зцілення душі, серця. Я благословляю її на мир, на спокій, на прощення, Господь. Я прошу Тебе, Дух Святий, наповни зараз її більше і більше Духа Святого. Звільни її, Боже, до кінця, до кінця. Виведи її змучену на свободу, Господь. Я дякую Тобі за Твою святу роботу в її житті, Господь. Допоможи їй, Господь, розібратись, Господь, з цим всім, що в неї зараз відбувається. В ім'я Ісуса Христа покажи їй, Боже, де відкриті двері, що не так, кого треба пробачити, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Господь. Можливо, себе треба пробачити, попросити пробачення в когось, можливо, ви когось образили. В ім'я Ісуса Христа, нехай вам Дух Святий нагадає. Треба покаятись перед Богом за нарікання і претензії до Бога в ім'я Ісуса Христа. І пробачити, ну, себе, не знаю за що там, за аборти, за, за помилки, за падіння.
Этого я не делала, не делала, слава Богу.
Угу. Угу.
Помиловал.
Угу. Дух Святий наповни, наповни її більше і більше. Боже, дякую Тобі за Твою святу роботу в її житті, в ім'я Ісуса.